Зараз попробую, як воно бере оці мурашники. От цей звірюга. Подивимося на результат. Висота, в принципі. Та він треба бути здоров. Я це побачив десь в інтернеті, якась людина робила, правда, не пам'ятаю, чи іменно такою фрезою, чи іншим цим культиватором, але сам, сама фішка, що сліду навіть немає. Так що роботи є багато. Агроном прийшов. Та, молоденький. То, такий малесенький буде. Мусить провірити роботу. Та. <laughs> Мурчик. Це просто must have. Дай Боже здоров'я тій людині, що це показала. Просто капець. Ну от і все, це сама більша горка. Плюс кущик агро. Чиста робота. Оце звірюга! Ха-ха! Капець просто. Біжить додому сам. Ха-ха-ха. Гоу. От я одного вручну взяв. Фу. Я вже практично видихнувся. Тому що тут кропива. Мурашник вже давно росте, формувався. Просто капець. Його неможливо розрубати навіть лопатою. Дуже треба вважати на черв'як. Він надзвичайно чутливий. Мати треба відчуття в руках. Тільки його штопорить, зразу треба відпускати газ. І, ясне діло, що перший удар бере щеплення, але тим не менше. Для тих, хто сумнівається, чи купляти форти, показую. Хто знає, що таке стара кропива, тим не зрозуміє.
Дуже будьте обережні. Дуже будьте обережні, якщо колись будете таке робити. Робота просто супер. Я пройшов всю долину за, ну, хвилин п'ятнадцять. Потім перейдуся, покажу, скільки роботи було зроблено. Отакий от. Тільки що повністю забило наглухо редуктор. Ну це капець. Це лопатою важко пробити. Кажу, хто знає, що таке стара кропива, це, ну, він зрозуміє. Наскільки ця штука прикольна. Але дуже бути треба уважним. Це капець. О, ділянка. І арос непошкоджений. Який мотоблок сюди пройде? Ніякий. Ну от і все. Ділянка зроблена. Граблями порозрівнював. От. Тому, тому так, косити буде набагато простіше цю долину. Ну, завжди немає часу. Саме більша ця проблема — це коли немає часу. От. І якщо б не в інтернет, не пам'ятаю, хто це мені показав. Ну, точніше, я натрапив на відео, де людина такою ж самою фрезою, ну, можливо, якась інша фірма, ну, скоріше за все, здається, що це був теж Forte, зробила цю штуку, розривала оці мурашники, але там вони не були такі запущені, як в мене. От. Тому якось так. Ну, класно. Класно, я практично дуже не, за-, не втомився, більше то, що розбивав вручну, і те, що розгромаджував. Тут, тут буквально от пісок. Ага, тут ще треба загромадити. От. Це не реклама, це просто доказ того, що там як люди розписують. Ой, та що не можна робити, блін. Це фігня. Да я сапкою зроблю, або ще там там лопатою скоріше. Ну-ну, лопатою. Я оцю хрень поки розрив тільки буквально три рази. Я вже весь мокрий. Враховуючи після зими і враховуючи те, що зараз вітер холодний, сонце гріє, до О Р З дуже швидко.
Ну, или простуду, чи як там. Так що отак. Бережіть себе. Ну і ще побачимося. Знімлю, до речі, відео на нього. Ну, я вже говорив, немає часу просто. Є вже інші серії, є чотирьохтактний. Є такі, по-перше, є такий же самий, але з електростартером. Теж називається ем ка бе двадцять п'ять Lux, але є. Тобто електростартер. Друге, ем ка бе тридцять п'ять, він йде чотирьохтактний. Там вже тридцять п'ять сантиметрів, тут двадцять п'ять сантиметрів. І ем ка бе сорок п'ять. Там шістдесят два стоїть двигун. От, а не п'ятдесят два куба. І фреза, відповідно, сорок п'ять сантиметрів. Це просто кажу так, може, бо ніж знімлю відео на нього. Можливо, комусь треба зараз на сезон. Це щоб ви знали просто інформацію. Все, всім па-па.